Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді акумулятори для скутера, так звані таблетки. Наймасовіші серед них це гелеві відомого виробника в даному сегменті MSU, виробництво Тайвань. Порівняно з китайськими виробниками процент браку зведений до мінімуму. Такої форми і кріплення роз'ємів для підключення є два види. Вони дуже схожі і їх часто плутають. Основну увагу потрібно приділити положенню роз'ємів для підключення і ширині акумулятора. По довжині і висоті вони майже одинакові. В першого екземпляру ширина три з половиною сантиметри і роз'єм для підключення паралельно боковій частині акумулятора. Вони встановлюються на скутера SUZUKI SEPIA, YAMAHA, NEXTZONE, SUZUKI LET'S. Другий екземпляр має ширину чотири з половиною сантиметри, чуть-чуть ширший. І роз'єми для підключення паралельно, паралельні верхній частині акумулятора. Встановлюються на мопеди HONDA DIO, A F тридцять чотири, тридцять п'ять, FIT, TACT A F п'ятдесят один. Акумулятори гелевого типу мають багато позитивних відгуків, служать довго і справно, їх можна встановлювати в будь-якому положенні. Одне, чого бояться такого типу акумулятори, це повного розряду. Якщо відео було корисним, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд.